Доброго дня, мене звати Владислав Камінський, я виконавчий директор компанії ASKEP. Компанія ASKEP – це медична інформаційна система, яка розробляє медичне програмне забезпечення для автоматизації всіх процесів у медичних закладах України, як державних, так і приватних. Наша бухгалтерія була побудована більш таким касовим методом в Google Sheets, що в свою чергу було не завжди стабільно, були проблеми з швидкодією, плюс всі дані вносилися повністю нашим бухгалтером вручну. Ми почали шукати систему, яка зможе автоматизувати нашу бухгалтерію з автоматичними платежами, з календарем, з аналітикою, з графіками. І десь в цей період під час аналізу різних систем ми знайшли Finmap, взяли пробну версію і буквально вже на другий день під час вивчення вашої системи ми зрозуміли, що це десь те, що нам потрібно. І тоді вже з консультантами обговорили можливості впровадження. Дуже серйозним аргументом для нас було те, що компанія Finmap має своїх фінансових консультантів, які змогли перенести всю нашу попередню бухгалтерію в нову систему разом зі всіма категоріями, тегами і тими платежами, які у нас були до того. І тепер у нас повністю побудована історія платежів, історія всіх витрат і доходів по певних категоріях, як в попередні періоди, так і до поточного дня. Основна проблема була у нас з швидкодією та стабільною роботою того касового обліку, який у нас був побудований. У мене постійно є наради з керівниками відділів, постійно регулярні наради з власниками компанії. Саме тому мені важливо було володіти оперативною інформацією про поточний стан всіх взаєморозрахунків, аналітика, графіки і весь той функціонал, який фактично є вже в вашій системі. І доступ до цих даних мені потрібен був Миттєвий, оперативний. І дуже зручно нам є той функціонал, який ви запропонували по синхронізації з Приватбанком, з Монобанком і з іншими системами, які у вас з вами працюють. І мені не потрібно перевіряти онлайн-банкінг нашої компанії, тому що будь-який платіж, який прийшов, або будь-який платіж, який створив наш бухгалтер, він автоматично відображається в Finmap. Фінансових втрат в нас не було, але в нас була затримка по певних процесах. Наприклад, у зв'язку з тим, що касовий облік, який у нас був перед тим, міг підглючувати або на певний період часу не всі операції відображалися. Відповідно, у нас могли бути затримки чи по заробітній платі, чи по обліку якихось доходів чи витрат. Тому що всі ж дані вносилися вручну, відповідно, злетіли Google Sheets і все. І відповідно ми там півдня без доступу до оперативної інформації на підприємстві. А у зв'язку з цим могли би бути серйозні наслідки там, як для компанії, так і для працівників наших. Стосовно якості, доступ до Finmap у нас мають я як директор, власники, бухгалтер і клієнт-менеджери. Тобто дуже зручно, що у вас є різні рівні доступу з різними можливостями, і таким чином кожен працівник має можливість зробити ту частку роботи, яку він повинен зробити в Finmap, не маючи доступу до чогось іншого. Це нам дозволило зменшити кількість Excel-таблиць, які у нас були до того. Календар платежів, знову ж таки, ми одразу завантажили у Finmap, і тепер ми знаємо, який клієнт, якого числа, яку суму повинен заплатити. Ми стали більш динамічними в роботі, і наші менеджери мають постійно актуальну інформацію про стан взаєморозрахунків з клієнтами. Їм не потрібно кожного разу запитувати нашого бухгалтера про те, чи проплатив цей чи інший клієнт, чи є там заборгованість якась по цьому і так далі. Вони мають свій доступ до Finmap і, відповідно, перевіряють самостійно цю всю інформацію.
Насправді дуже багато бухгалтерських продуктів є російських, тому цей варіант у нас одразу відпадав. Ми шукали або український, або іноземний продукт. Чому для нас було важливо Finmap взяти? По-перше, тому що це компанія, яка позиціонує себе як український продукт, відповідно, ви підлаштовані під потреби українського ринку. Нам було важливо те, що ви зберігаєте свої дані за кордоном. Це для нас дуже важливо і це дає нам відчуття безпеки в бухгалтерії нашої компанії. Наша компанія займається автоматизацією всіх процесів, медичних записів, історій лікувань в лікарнях. Ваша система, вона є свого роду колегою нашою, оскільки ви автоматизуєте всі процеси по бухгалтерії. Тому ми би порекомендували як малому, так і середньому бізнесу будь-яких сфер вашу систему, оскільки це справді зручно, це справді динамічно, і весь оцей час, який витрачав мій бухгалтер на те, аби вносити вручну дані в касовий облік, на те, що витрачали менеджери свій час для того, аби знову ж таки комунікувати з іншими відділами, з бухгалтерією про те, чи прийшов платіж, чи не прийшов. Цей весь час вони можуть використати для більш корисних речей, для більш стратегічних, важливих речей. Саме тому ваша система є універсальною і підходить для будь-якої сфери.